Так тяжко до мене вийти?
Перепрошую, у мене прийомні дні.
Тяжко до мене. А?
У мене прийомні дні які?
<laughs> Прийомні. Да. Прийомні будуть ці.
Будь ласка, розверніться, будь ласка. На хвилиночку, розверніться, будь ласка.
Прийомні. Дякую за просьбу.
Розверніться, подивіться.
Прийомні можуть бути десь ще. От мені прийомні після того, як ми звідси вийшов, я вийшов.
Угу.
Мені СБУ вирішило прийомні устроїти. Слава Богу, я викрутився. Хотіли прийомні по графіку, як свіданку. Я хочу оформити всім, хто проти мене пішов, теж графік як свіданка, що була. От прокурор тільки що давав роз'яснення, на якій підставі мені йдуть погрози, на якій підставі не відкрита справа згідно закону про запобігання корупції, а просто якесь казино, якесь працює. А я, як викривач, не маю відношення до нього? Чому не?
Що ви від мене хочете, не можу зрозуміти.
Що я хочу пояснення, чому вчора...
Яке пояснення? Всі пояснення, будь ласка, давайте запит і вам дадуть відповідь.
Ні, запит ні. Зараз прийде слідчо-оперативна, оформить по статті.
Так. Куди? Слідча оперативна тут.
От хай прийде сюди. Зараз я викликав, щоб оформила.
Так. І що?
Зараз пояснення даєте, на якій підставі покриваються злочинні дії, злочинну групіровку.
Я? Ви в чомусь помиляєтесь, шановний? Шановний, шановний, можете звернутися в ДБР.
ДБР ні, ДБР не взлітає.
Маєте, так послухайте, маєте законні підстави звернутися в ДБР.
На НАЗК, НАБУ. Да, я зараз буду зазначати. Вчора були на мене погрози.
Так. Угу.
Яке рішення прийнято? Згідно закону про запобігання.
15 днів. Вам нададуть відповідь.
Викликай слідчу оперативну вже. За 15 днів. Згідно закону,
Так вам перед вами сидить слідча оперативна група.
згідно закону, свідчення є, бач, згідно закону про запобігання корупції, в мене є погрози вчора було.
Ви, шановний, послухайте сюди. Угу.
15 днів на погрози. Слідча не приїхала, не дослідила.
Угу.
І цей от начальник поки що, ще, цей от начальник поки що, от.
Перепрошую, не цей от. Не цей от, будь ласка, шановний.
Я зараз постараюся, щоб начальника люди будуть бачити.
Ви мене чуєте чи ні?
Щоб декілька суток максимум, і щоб не було на посаді.
Добре, нехай бачать. Чуєте? Люди, то, що бачать, з вас сміються.
Да. Сміються, та хай сміються, бо тому що шахрайські схеми оті покривальні, оті, що я зазначаю, от вилізуть боком, я сказав по-людськи, є мужські яйця, блядь, зробити, а не ото вимахуватися, покривати.
Так. Які шахрайські схеми? Поясніть, будь ласка. Які шахрайські схеми? Які шахрайські схеми?
Оті, що я викрикаю, от буде люди будуть сміятися.
Поясніть. Які? Які? Ну які? Поясніть, будь ласка.
Смішно? Буде смішно. Я буду по максимуму просити, за державну зраду як мінімум.
Чого ви кричите? Шановний, нервові клітини не відновлюються.
Нерво.
Заспокойтесь.
Вимахуєтеся, буде вам спокоїтись, будуть панти.
Заспокойтесь, шановний. Які понти?
Покличте слідчу оперативну, вже оформити того діятеля.
Ведіть себе нормально.
Ти що, буде шановний, підрозділи?
Шановний, ви в підрозділі. Я керівник даного підрозділу.
Поки що. Я сказав, я так постараюся, щоб злетів з того керівництва.
Що? Так, добре. Добре, шановний.
Покличте цього. Покличте слідчу оперативну, яка мала при...
Шановний, ви мене чуєте чи ні?
Все, мені не цікаво. Все, зараз слідчу оперативну.
Телефонуйте куди хочете.
Зараз хай приїжджають, оформляють.
Хто приїжджає, вони в райвідділі.
Хай підійдуть сюди, поклич. Будуть панти. Я тоді ще говорив, по-людськи себе мужськи поступити.
Які? Які? Що ви говорили? Що ви хочете? Не можу зрозуміти.
Справу підробили з Майничем, буде, ото і буде, то, про то і буде.
Яку справу? Про що ви говорите? Про що ви говорите?
Доулибаєтесь.
Вам смішно, шановний?
Вам доулибаєтесь, доєхіднічай. Мене загрози, мами, мамин.
Шановний, будь ласка, нормально спілкуйтеся.
З ким?
Ви в підрозділі чи де ви знаходитесь?
Я не розумію, з ким, я злочинцем для мене зараз. Зараз для мене.
Чого ви тоді покликали, запросили?
Щоб побачити злочинця. Побачити і оформити, слідчо оперативно покличте. Покличте, хай сюди спустять.
Я не можу, чекайте, людина, як то прийшла, щось хоче. Відійдіть, будь
Зараз хай слідча оперативна буде ці от. Хай під'їжджає, або підходить, або я ці от. Викликаю ще раз. Зараз пояснення будете писати.
Ви зараз напишете заяву, пояснення.
Я вчора написав.
Вищі інстанції, явно не вам.
Все, вище, буде вище. Буде.
Вищі інстанції, ну явно не вам. Ви звернулися минулий раз з заявою, відкрили кримінальне провадження, було скеровано.
Підроблене, підроблене.
Було скероване по підслідності в Київ.
Як? Які підслідності? Мало бути, як викривач мав бути, а не просто викрито казино.
Київ.
Я викрив, а не ви.
Чекайте, Ви написали заяву, внесли ЄРДР.
Вибачаюсь, можна слідчу оперативну? Ні, підробили. Не внесли, підробили. Ви разом з Майничем.
Так оскаржуйте дане питання.
А ви для чого тоді? Ви підробили.
Оскаржуйте дане питання, що хтось підробив.
Ви, я ж написав.
Так оскаржуйте.
Да, я оскаржую. Вас покривають, вам просто веде.
Пан Андрій.
Да, да.
Яке має відношення до Києва, ви мені скажіть?
Не пан просто. Та вас покривають ці разом.
Яке має відношення до Києва?
Київ так само. Я поясню.
Яке? Якщо ми на Сихові знаходимося?
Слідстві поясню.
Чи ви не чуєте?
Слідстві поясню. За підроблену справу. Згідно закону про запобігання корупції мала бути відкрита, а не просто казино.
Підроблену справу?
От з Майничем відповісте.
Це є ваша думка.
Буде моя думка, буде і це.
Оскаржуйте дане питання.
Буде оскаржено.
Можете зараз написати заяву про Скаргу.
Я написав. Я написав місяць тому. Що було місяць? Згідно закону про запобігання корупції, скільки часу є? Сутка, відкрита справа і передана в НАЗК.
Що ви писали?
Якого хрена місяць тримається? 15 днів погроза мені?
Будь ласка, нормально спілкуйтесь.
З ким нормально? З злочинцями?
Ну, тоді чого ви сюди прийшли, якщо тут всі злочинці?
Злочинці просто.
Чого ви тоді сюди прийшли, якщо тут всі злочинці?
От доєхіднічайте, я сказав, я відповісте за таку бред.
Ну так, я вас питаю, чого ви сюди прийшли, якщо тут злочинці?
Так де слідча оперативна група? Де? Ви ті були чи ні? Покличте остальну. Зараз секунду, бо ми слідчу оперативну вже чекаємо, зараз буде.
Пишіть все, що завгодно.
Буде все завгодно.
Прийомний день в мене, будь ласка, в понеділок.
Прийомний не буде, прийомний буде на свіданках хіба. Я постараюсь.
Все, гарного дня.
Ні, ні, зараз слідча оперативна.
Пане Андрій, гарного вам дня.
Не пане, просто Андрій.
Пишіть заяву.
Зараз слідча оперативна прийде, пояснення будете писати.
Заяву, пане Андрію, ну що вам борони?
Без понтів, без пане Андрій просто, не ображати.
Хто вам борони?
Буде зараз слідчо оперативне пояснення будете. Будете писати.
Ви
Прокурор тільки що давав і ви будете писати.
Ви глибоко в тому помиляєтесь.
Я дотримую своїх слів.
Добре.
Тому нікуди далеко не втікайте, поки слідча оперативна.
Я кажу, ви можете написати тільки вищу інстанцію, щоб я надавав пояснення.
Слідча оперативна зараз прийде тут, а стояти, нікуди не втікати.
Прошу, зараз зачекайте.
Без понтів.
Ви в Сихівському, де я керівник.
Ви буде шановний. Та то пока.
Куди тікає? Що ви тут сидіти?
Пока стійте. Я сьогодні вже другий день бігаю, десь шукаю.
Добре, це ваше право.
Все.
Як громадянина України.
Давай не втікай сюди, начальничок. Вибачаюсь, та тут конфлікт, треба групу, щоб під'їхала терміново.
Пан Андрій, Пан Андрій,
Як тут адрес? Ви не пан, просто Андрій. І адреса тут точніше. Червоної калини, 66, підрозділ поліції.
Слухайте, Будь ласка, в мене тут люди трошки, не сваріться.
66.
Вийдіть на вулицю.
То в управлінні поліції.
Так. З керівництва. Тут покриває.
Як як?
Ясакова Ольга Іванівна.
Не пане, просто Андрій. Та, на поліцію, тому що прийняв суть скарги, що я вчора подав повідомлення про злочин за напад на мене, за переслідування, тобто за переслідування, за погрози. Я подав сюди повідомлення про злочин. Приїжджала група, оформили і відмовляється розглядати згідно закону про запобігання корупції. І за них мені йдуть погрози далі. Знаходиться і не розглядається. Тобто керівництво даного управління веде зухвало себе веде і порушує закон, сприяє злочинцям, дії яких я розслідую. Ще раз. Не хочуть. Дивіться, вчора я викликав слідчо-оперативну групу, що на мене йде переслідування, залякування. Я би викликав на адресу, по якій я проживаю. Приїжджала група, Довженка 1811, місто Львів, Довженка 1811. Вот, приїхала група, та, належно не оформила, бо мала слідчо-оперативна, мала дослідити місце, мала дослідити, запитати сусідів, що відбувалось, повністю це. Приїхали, просто взяли повідомлення про злочин і поїхали, типу, і все. І ніяких дій нема. Повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції, згідно закону про запобігання. Повідомлення про злочин, так, зареєстрували, да. Пройшла фактично доба, вийшов керівник, так званий Козуб Руслан, записуйте. Так, і зазначив, що він буде розглядати повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції 15 днів. А згідно закону про запобігання корупції, згідно частини 9 статті 214 КПК України, це розглядається максимум добу і мається надати мені повне доцільно, повністю перечень аргументів, які я зазначив. Мають мені дати підтримку, захист, бо тому що йдуть погрози. Я викриваю корупцію, особливо в великих розмірах. Мною подані повідомлення про злочин, покриваються. І реагування ноль. І це... Він маніпулює законами, відмовляється законні вимоги виконувати. Тому потрібно слідчу оперативну групу, щоб оформити його як покривача злочинної оцеї. Так. Козуб Руслан, керівник управління поліції. Треба, щоб приїхала слідчо-оперативна надати, і щоб в нього взяли роз'яснення і відсторонили на час розслідування від виконання службових обов'язків за отаке зухвале, свідоме сприяння злочинній групі, дії якої я викриваю.
І давайте терміново, бо тому що я тут відділку, вони сказали, десь має тут розполагатися, тому щоб не тягнули, бо я вже чекаю з самого ранку і не зрозуміло, що тут відбувається. Так, щоб сок надійшов до мене. Так, і зазначте номер. Так, зазначте, мужчина Андрій працює журналістом.
Мужчина Андрій, це ваше прізвище мужчина, так?
Ні, ні, це просто мужчина Андрій, зазначайте.
Ми вказуємо заявника ім'я, а прізвище батька заявника.
Дивіться, у вас дані всі повністю, якими я користуюсь, все є. Там же, дивіться,
Ви називаєте себе мужчина Андрій, правильно? По батьку Андрій ви як?
Просто мужчина Андрій пишіть, працює журналістом, номер посвідчення журналістського 0029.
Ви журналіст, записують. Домашня адреса ваша, де відповіді на скаргу.
Для листування, адреса для листування вулиця Довженка, 18, 11, місто Львів.
Записую.
Дивіться, і Так.
18, 11, правильно адресу?
Так.
По батькові і дату народження вашого говорити не будете, правильно? Розумію, так?
Там у вас дані всі є, повністю зі мною.
Ви мені говорити їх відмовляєтесь, не хочете говорити, правильно?
Не хочу, не хочу, да, бо вже все є. Дивіться, і дайте номер даного звернення.
Угу. Вашого звернення?
Так.
Хоч я дореєстровую, надаю номер звернення. Номер звернення вашого 22
Так,
49
так,
65
так.
068.
Угу. Добре, дякую. І чекаю групу, щоб скоріше вийшла, щоб не тягнути.
Звернення зареєстровано, скарга ваша зареєстрована. Я передам.
Добре, чекаю.
Побачення.
Давай, до побачення.